Що краще для схуднення – кардіотренування чи силові тренування? Давайте почнемо з термінів. Силові тренування – це вправа, яку ви виконуєте від п'ятнадцяти секунд до однієї хвилини. До неї можна віднести роботу зі своєю вагою, тобто зі, зі своїм тілом, роботу зі штангами, гантелями та всілякими тренажерами. А кардіо – це такий вид навантаження, роботу з яким ми можемо підтримувати доволі таки тривалий час, більше ніж силові. До кардіотренувань можна віднести легку ходьбу, велосипед, біг, кардіотренажери, орбітрек та ще багато інших кардіотренажерів. І перше, що роблять люди, які бажають схуднути, вони біжуть на кардіотренажери. Але це не зовсім вірно. Наша задача на схудненні – максимально зберегти ваші м'язи та втратити жир з мінімальними витратами м'язів. Коли ми робимо кардіонавантаження, так, ми витрачаємо дуже багату кількість калорій, але ми майже ніяк не задіюємо м'язи. Тому, якщо ми будемо робити тільки кардіонавантаження, ми, скоріше за всього, по-перше, втратимо м'язи, а вже по-друге, втратимо жир. І вийде так, що в нас буде більше жиру, ніж м'язів. А дуже багато цікавої та ексклюзивної інформації про фітнес, здоров'я, схуднення та набор м'язової маси в моєму телеграм-каналі «Фітнес-гуру», посилання в шапці профілю. А якщо ти будеш робити силові тренування на схудненні, ти будеш задіювати всі м'язові волокна та давати стимул для росту м'язів. І таким чином ми зможемо максимально зберегти наші м'язи на схудненні та може навіть трошки їх наростити. Тому кращим вибором для схуднення буде все ж таки силове тренування та, що важливо, це правильне та збалансоване харчування. А кардіотренуваннями можна трошки доповнювати. Тобто ви зробили силове тренування, а після нього зробили низькоінтенсивне кардіо десь десять-п'ятнадцять хвилин. А якщо у вас залишились питання, залишайте їх в коментарі, і я на них з радістю відповім. Будьте здорові!